У ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада у селі Петрики Тернопільського району сталася пожежа в приміщенні сільської ради. Зловмисники розбили вікно, вилили легкозаймисту рідину та підпалили її. Підозрюваних знайшли швидко. Ними виявилися двоє двадцятирічних жителів Тернополя. Один з них – уродженець Маріуполя. На окупованій території залишився його батько. Інший родом з Підволочиська Тернопільського району. В обласному центрі останні проживали на орендованих квартирах. Молодих людей завербували спецслужби Російської Федерації через телеграм-канал. Підпал селищної ради було їхнім так званим тестовим завданням. У паліїв вилучено мобільні телефони, де були детальні інструкції замовника злочину щодо пошуку потенційних цілей та спосіб їх знищення. Стало відомо, що у планах зловмисників було вчинення підпалів об'єктів критичної інфраструктури, зокрема двох відділень нової пошти, релейних шаф та трансформаторних підстанцій на залізниці, автомобілі Зе Се У. На замовлення поплічники мали організувати з'їзд вантажного поїзду із залізничної колії. Працівниками управління карного розшуку та працівниками Ес Бе У за силової підтримки спецпідрозділу «КОРД» фігурантів було затримано. Обом зловмисникам слідчі відділення номер один міста Тернополя оголосили про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України.